Скажи про свої помилки, ну, скажи, чого б ти не порекомендувала би зробити, або ми, щоб не робили в соцмережах і взагалі.
Е, Наприклад, я не рекомендую робити таргет, якщо в тебе е, немає елементарного оформлення. Тобто твоя сторінка має виглядати як візитна карточка. Якщо вона не виглядає як візитна карточка, то таргет не робіть. Я вас дуже прошу. Просто це реально витрачені гроші на вітер, і мені шкода всіх тих людей, які думають, що вау, я зараз почну, запущу, все буде чікі-піки, навчуся. А, воно е, хорошо вчиться, якщо ти хоч щось робиш і якось намагаєшся наповнити свою сторінку. А коли в тебе, наприклад, а, давай так, як- щоб пояснити, у мене вже це п'ята сторінка, яка велику ви в мене бачите на сімсот тисяч в інстаграмі, вона п'ята. Я з особистої сторінки зробила вже професійну сторінку. Е, і я розумію, що то, що в мене було раніше, а це було, як я говорю, фотоальбом, да, як однокласники колись були, да? Тобто там все підряд було. Навчання, як я проводжу душоопікунство.
Це так, як у мене, перепрошую.
Вообще там такі.
Це так, як у мене, це точно.
Я все архівувала. Кстати, в інстаграмі видалять нельзя, только архивировать. Бо якщо ти видаляєш, інстаграм думає, що тобі навіть самі не подобається твій контент і він менше просувається. Починає наступати тіньовий бан. Не видаляємо, тільки архів...
Не знала.
тільки архівувати. Вот. Я все заархівірувала і погнала вже робити професійну сторінку. Понімаєте? Це важливо. Але знов таки, навіть якщо ти робиш з помилками, краще це хоч якісь спроби професійності, ніж коли тебе внизу непонятно, що було, і вуаля.